Чомусь такий стереотип виникає, що жінка погано керує авто.
Угу.
Я двадцять два роки за кермом. І, чесно кажучи, за двадцять два роки я ще ні разу не створила ситуацію, яка б нашкодила іншим на дорозі. Мені дуже багато створювали таких ситуацій.
Чоловіки.
Чоловіки, звісно, так. І потім ще мене звинувачували в чомусь.
Як можна стереотип цей е, е, руйнувати?
Котрі
Е, як?
Статистикою дорожньо-транспорту.
Так, так. Якщо чесно, по статистиці аварії більше створили чоловіки, якщо чесно. Е, сім'я. Чомусь на початку сімейних відносин чоловіки і жінки е, обговорюють такі моменти, що е, відносини рівні.
Угу.
Коли одруження настає, чоловік зразу намагається жінку поставити на місце чомусь жіноче. Жінка з цим спочатку згоджується, бо ніби якби намагається, да, сім'ю створити і продовжити, але коли розуміє, що вона переростає ці відносини от в такому от стані і починає піднімати цю тему дуже гостро, стикається з таким моментом, що я тебе для чого завів? Ти маєш бути дружиною чи ким ти маєш бути?
Завів, да.
Завів.
Ну, от цей момент чомусь не всі жінки розуміють і страждають.
Да. Дружину.
І мені здається, дуже неправильно залишатись в таких відносинах, бо жінка від цього перестає насправді бути жінкою, як на мене.
Ну, тобто це про рольовий стереотип сім'ї і виходи, як його подолати, да?
Так. Так, або, е, е, ну, мені здається, просто треба шукати такого чоловіка, який вийшов вже за рамки цього сімейного такого ти жінка, ти чоловік.
Як його не підтримувати.
А
Стереотипного укладу
Ага.
так, просто шукати якби під свій...
життя. Угу. Ну, це, це вже шляхи виходу, як виходити, так.
Да, да.
Так, виявлення
Так.
Ну, це да. Угу.
емоцій. Дітей вчать, хлопчик-дівчинка, да, що хлопчик не може проявляти емоції, наприклад, плакати.
Як українською? Блондинка? Білявка. Дякую.
Це дуже, якщо чесно, на мене погано, бо всі ми люди і маємо проявляти свої емоції.
Так.
Чи добре це, чи погано. І плакати це не соромно, це вияв своїх емоцій.
Лука.
Нормально, да.
Але в нас є соціальна складова,
Так.
Угу.
яка виклад... вибудовує якусь рольову модель поведінки для чоловіка і рольову модель поведінки для жінки.
Так.
В нашому суспільстві не, не прийнято, да, щоб чоловік проявляв емоції.
Поэтому так написали, они так не думают.
Наприклад, в інших суспільствах, коли чоловік плаче, це сприймається нормально.
Ну, а потім чоловіки раніше помирають, бо вони не
Тільки хотіла
Бо вони не
пла...
сказати.
вміють проявляти свої
Да, вон, вон,
Конечно.
емоції.
да.
Так. Сюди ж можна і віднести виховання дітей, коли розділяють, що дівчинка не може носити голубе, там, або, ну, тобто по кольорах такі, такі, наприклад,
Так.
Угу.
іграшки бавитись, такий момент. Військові вже проговорили.
А ще оце, коли, коли роз, роз,
І одруження, досвід, соціальний статус.
Що, що ми мали на увазі під цим пунктом?
І вражає, коли чоловіки ну, весь відпочинку життя або взагалі відмовляються від виховання дітей.
Що коли, наприклад, жінка не виходить заміж там до конкретного віку, вона вважається в пріоритеті.
Да, після розлучення.
Да? Коли жінка виходить перший раз заміж в тридцять п'ять років, вона вже вважається трохи е,
При розлученні залишаються з матір'ю.
Ну да, діти.
ну, гулящою, да?
Хоч вона може
Да.
Так, так, так би мовити.
така сяка мать.
А коли чоловік в тридцять п'ять років
Забирає.
А коли після розлучення,
одружується в перший раз, для нього це ніби як досвід і нормально.
Тільки з матір'ю. Ні, там суд рішає.
От в цьому випадку я, я, я дуже не згодна, бо жінка теж має право на те, щоб отримати і досвід, і якийсь статус е, в своєму житті, щоб
Тут совершенно Ще
Закон це людина стороні матері, це
е, цим статусом пишатися.
І це про що? Це саме про гендерну рівність.
діючий зараз закон, да, написано? Ну,
Та, так.
Тобто незалежно від статі ми маємо однакові е, можливості, е, рівні
під, під, під час розлучення, так, вони все рівно розглядають матір.
І реалізовувати себе, і сім'ю створювати.
права і реалізовувати їх. Тому для чого нам нужна оця гендерна рівність? От для таких моментів, да, в яких...
До речі, за кордоном, ну от я
Да, так.
Да.
проживала за кордоном, цей пункт дуже якби вже розвинутий, і люди там
Мабуть. Так, мабуть, от
Так, тому що
дійсно спочатку...
Ну, там, да, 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 да.
впровадження, впровадження гендерної
Да.
Так, так.
рівності, воно вже давно відбувається.
І це, і це дійсно дуже відчувається якби і в
Это Б, да. Втомилися. Да.
Там же.
спілкуванні. Людина вільна, людина емоційно вільна, тобто немає такої зажатості, що от вийшла заміж в двадцять, все, я дружина і це мій статус пожиттєвий.
Угу.
Ні. Людина отримує якийсь соціальний статус і потім входить у відносини вже особистістю.
Угу. Це, це про там, пам'ятаєте,